Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За даними УП, радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин спускає заборони для силовиків і чиновників на спілкування із журналістами «Української правди». Як відомо УП, саме Литвин є тією людиною, яка опускає по владній вертикалі заборону для чиновників та силовиків спілкуватись із «Українською правдою», ділитися з нею інформацією чи просто ходити на інтерв'ю та івенти. Саме Литвин віднедавна викреслює УП зі списків запрошених редакцій на зустрічі з президентом. Саме він телефонує з криками до людей, які ігнорують ці заборони, йдеться в матеріалі видання. Литвин у минулому журналіст і політичний експерт. Із Зеленським він був знайомий ще з часу зйомок «Слуги народу», а в медійну команду на Банкову потрапив більш як за рік до вторгнення. Він займався темниками для слуг. Після початку повномасштабного вторгнення Литвин виявився єдиним з технічної частини медійної команди, хто фізично був поруч і міг записувати за президентом тези для його промов, розповіли журналісти. З часом основні медійники ОП Юрій Костюк та Кирило Тимошенко поступово випали з команди, а вплив Литвина виріс. На початку вересня президент призначив його офіційним радником з питань комунікацій.